Всім привіт, друзі! Ви попали на мій канал Самперсамп. Я гуляю на такому проєкті, як Ghost R P, всі ссылочки будуть в описанні для скачування. Також не забувай заходити в мій телеграм-канал, який побачиш на екрані. Також я создав телеграм-групу, де ви зможете продавати аксесуари, автомобілі, яку ви побачите на екрані телеграм-групу. І також не обов'язково не забувайте вводити мій нікнейм Андрій Біпл, який ви також побачите на екрані. Також всі ссылочки будуть в описанні. Ну що ж, а ми будемо починати. Ну що ж, друзі, ось у нас друга частина вже. Так скажемо, ну, дивіться, у нас буде така традиція, так скажемо. Яка традиція? Ми будемо просто постійно перед началом серії будемо перевіряти, так скажемо, е, скільки нам приносить акція. Так скажемо, ну і тут сьогодні зараз буде мало, тому що я вчора знімав, ось результат, в принципі, який зараз, ну, у нас така буде традиція. І да, ми сьогодні попрацюємо, в принципі, на різних роботах. Battle Pass. Ну, Battle Pass мені щось зовсім не нравиться, тому що треба сто до одного уровня. Це дичь якась. Ну, во-первых, проект просто годен, всім советую, всім грайте і так далі. Якось так, ну, Battle Pass мені просто не зайшов, тому що, ну, я думав, що це якісь донатні монети і так далі. Ладно, ми будемо сьогодні працювати на різних роботах. Но прежде я туди доїду, вам скажу, для вас це пару секунд, для мене це п'ять минут. Поставте лайкосик, обов'язково підписочку.
Що ж, ось наша перша робота буде, це дальнобойщик. Ви будете дивитися цю роботу, в принципі, в режимі просто бистро, тому що це займає дуже багато великий час і так далі. Ну що ж, ми будемо продовжувати. Коротше, друзі, така херня. Е, у мене якийсь произошов збой з файлом і далі продовження, як я е, на роботі дальнобойщиком, немає. Ну, зараз я устроюсь електриком, побачимо, що з цього вийде. Ну що ж, друзі, ось у нас перший, в принципі, заказ, який ми зараз будемо виконувати. Я перший раз, в принципі, на цих роботах роблю. Ну, на дальнобойщику не перший раз, на цих то перший раз. І що у нас з цього вийде, я не знаю. Блять, ще й током б'ється. Ніхера. Ну, ну. Та ну нафіг, а як тоді? Ем... О, хорошо. О. Тільки яка оплата тут, я так і не поняв. Зараз побачимо, після цього нам щось дасться чи ні. І так далі.
Ну, короче, я так понимаю, плати немає. Ні, тоді я не знаю, просто чи не. Ну що, щось у нас другий, в принципі, заказ, до якого ми під'їжджаємо. Ну, це я буду вже, наверно, швидше, тому що я вже знаю хоча б як, тому що в мене <laughs> в тому заказі током било. Тут швидше, наверно, бо красне до красного, жовте до жовтого, зелене до зеленого. Зашибісь. Тут хоча б швидше, но оплата все однак ніяк вона не приходить і так далі.